В Україні опівніч і до вашої уваги підсумковий випуск новин за добу десяте жовтня, який підготувала інформаційна команда «Інтера» і я, Анастасія Даугуле. Загроза балістики, сигнал повітряної тривоги лунає у кількох областях України. У повітряних силах повідомляють про небезпеку з Чорного моря та пуски кабів по прифронтових населених пунктах. Також про рух ворожих Б П Л А. Закликаємо жителів червоних регіонів перебувати у безпечних місцях до відбою. Країна-агресорка продовжує тримати ракетоносії у Чорному морі. Це означає, що загроза застосування калібрів по Україні існує. Як повідомили у військово-морських силах Зе Ес У, у Чорному морі два ворожих кораблі з загальним залпом до восьми ракет. З Азовського моря наразі ракетна загроза відсутня. Нагадаю, що два дні тому у Чорному морі перебували шістнадцять кораблів, які Росія вивела на бойове чергування. Серед них сім були носіями крилатих ракет, які у разі масованої атаки здатні випустити загальним залпом до сорока восьми калібрів. У Вінниці і зараз е, президент Володимир Зеленський перебуває у Італії, де він зустрівся з прем'єр-міністркою Джорджією Мелоні. Е, і зараз ми маємо можливість вам показати
За увагу до плану.
прес-конференцію по ітогах цієї зустрічі.
Сьогодні всі аспекти плану я поінформував про нашу роботу з іншими партнерами.
Uh, Giorgia, dear head of government, madam, dear media representatives, I'm thankful for this meeting, this strategic meeting of ours, this meeting of Ukrainian respect to Italy, and our readiness to jointly foster cooperation further on. Now we are representing to our closest friends, to leaders of Europe, the details of our victory plan that we prepared in Ukraine to make a just uh, end of this war closer. I'm thankful to Giorgia, to the team of, uh, of the Italian government for this attention to the plan, to its points, to the whole of our strategy. We've, have, uh, we've had a productive discussion of all the aspects of the plan, and I informed about our work with our partners. The key part.
Головне, no, I didn't say this. Okay. Головне – це посилити позиції України та наші відносини з нашими найближчими партнерами таким чином, щоб ми створили необхідні умови, необхідну справедливу атмосферу для чесної дипломатії. Світ бачить, що Росія ігнорує реальну дипломатію та формулу миру, яку ми запропонували, щоб закінчити цю війну справедливо на основі статуту О О Н. І коли ж І якщо ми реалізуємо план перемоги завдяки співпраці з нашими партнерами, Росія не зможе більше продовжувати цю війну і буде примушена до миру. Саме в цьому сенс плану перемоги. І ми хочемо захистити українську незалежність, українські сім'ї, наших людей, право наших дітей жити вільно у власній країні.
The key part is to strengthen the positions of Ukraine, our relations with the closest partners, in such a way as to create necessary conditions, necessary just atmosphere for a fair diplomacy. The world sees how Russia is ignoring real diplomacy, the peace formula that we suggested to make this war end in a just way based on the U N Charter. When and if we are able to implement the victory plan, thanks to our cooperation with our partners, Russia will never be able to continue this war and it will be forced to peace. This is the sense of our victory plan. We want to protect our Ukrainian independence, our Ukrainian families, our people, the right of our children to live freely in their own country.
Це справедливе право України. Я вдячний Італії, вдячний тобі особисто, Джорджія, за те, що ви так сильно і щиро підтримуєте Україну, наших людей у час цієї війни. Ми домовились працювати далі на рівні команд, щоб якнайшвидше створити умови для миру. Ми обговорили сьогодні підготовку до засідання Європейської ради, рішення щодо російських активів. Я вдячний за підготовку конференції з відновлення України, яка відбудеться в Італії. І для нас важливо, щоб італійський бізнес був значимо представлений в проєктах відбудови в Україні.
And, uh, yeah, this is the, the, the just right of Ukraine. And I th- I'm thankful to Italy. I thank you to you personally, Giorgia, for your strong, your sincere support of Ukraine, for your really ability to support our people at the time of this war. We have agreed to work together at the level of teams to discuss the peace conditions as soon as possible. We also talked today about the preparations for the European Council session, as well as decision about Russian assets. I am thankful for this preparation of conference on recovery of Ukraine that will happen in Italy. It is important for us to see that Italian businesses are meaningfully represented in the recovery projects in Ukraine.
Дуже ціную сьогоднішній наш обмін думками щодо перспектив розвитку глобальної ситуації та найближчих політичних перспектив в країнах-партнерах. Окремо хочу подякувати за надану нашій країні безпекову допомогу, передусім системи П П О, які рятують життя у наших містах і селах. Сьогодні ми також обговорили з Джорджією підготовку нового безпекового пакету. Я поінформував про ситуацію на фронті, про загальну ситуацію в війні. Ми цінуємо також все, що Італія робить на рівні джі сім Та Євросоюзу заради того, щоб міжнародне право було реально дієвим, а наша Європа сильною.
I really uh, value so much our current exchange of opinions today regarding prospects of global situation, development, and some closest political prospects for the partner countries. My special thanks go for the security assistance delivered to our country, primarily for air defense systems. They are saving lives in our cities, villages. Today we also discussed with Giorgia preparations to a new security uh, package, and I informed about the situation on the front line, about the overall situation at this war. We actually value everything that Italy has been doing at the level of G seven, European Union, for the sake of international rule of law to be really efficient and our Europe a strong one.
Ми приділили сьогодні особливу увагу економічному пункту нашого плану перемоги. Це те, що стосується спеціальних економічних можливостей в Україні та критичних ресурсів, які точно не мають опинитись під російським контролем. Дійсно, Європа та вільний світ мають отримати більшу економічну силу завдяки нашій співпраці. Сьогодні я представив план перемоги Італії, Франції, Британії. Україну почули, завтра Німеччина. І дуже важливо, щоб ми разом, всі партнери, працювали заради справедливого миру.
We paid today a special attention to the economic, economic point of our victory plan, specifically something that concerns special economic opportunities in Ukraine and those critical resources that by, in any case should not end in Russian hands, under Russian control. Really, Europe and the whole free world have to get more economic power thanks to our, <clears throat> to our cooperation. I also presented this victory plan today to Italy, France, Britain, and Ukraine has been heard. Uh, Germany will come tomorrow. It's very important that all of us, all the partners, work together for the just peace.
Grazie, Giorgia. Grazie, Italia.
Grazie a te, grazie a te, grazie a tutti, buonasera, arrivederci.
Arrivederci.
Facciamo ancora davanti.
Пряма трансляція з Італії, де щойно пролунали заяви президента України Володимира Зеленського і прем'єр-міністра Італії Джорджії Мелоні. За підсумками їх спільної зустрічі президент залишається в Римі і вже сьогодні зустрінеться з папою Франциском. А ми продовжуємо випуск.
За добу на фронті відбулося сто чотирнадцять боєзіткнень. Найгарячіше на Лиманському, Покровському та Курахівському напрямках. Там оборонці стримали шістдесят три наступи. дванадцять разів противник намагався просунутися неподалік Синьківки, Лозової, Колесніківки та Степової Новоселівки на Куп'янському рубежі. На Харківському чотири атаки неподалік Вовчанська і Тихого. По сім штурмів фіксують на Торецькому і Краматорському напрямках. Один бій ще точиться біля Часового Яру, зазначають у Генштабі. Склади з амуніцією та боєприпасами, авіабази і сховища з пальним, нафтоналивний порт – це неповний перелік того, що українські безпілотники вразили протягом тижня у Росії та окупованому Криму. Дані підтвердили у Генштабі Зе Ес У. Де вибухало та що залишилося після ударів, дізнавалася Анна Басова.
Потужні вибухи розбудили жителів міста Майкоп, що в республіці Адигея. В ніч проти четверга на Росію вкотре полетіли українські безпілотники. Цілились у військовий аеродром Ханська, на якому дотепер дислокувалися авіаційна бригада і бойові літаки Су тридцять чотири та Су двадцять сім. У Генштабі Зе Ес У вже підтвердили, склад боєприпасів уражено. Інформацію щодо винищувачів уточнюють. Тим часом російські медіа звітують, евакуювали тисячу триста людей і збили дев'яносто два Бе Пе Ел А. За кілька годин до цього грандіозний феєрверк осяяв небо над Краснодарським краєм. Тут ворог зберігав іранські дрони. Одним ударом Зе Ес У знищили одразу чотириста таких безпілотників. А це близько п'яти відсотків від загальної кількості шахедів, запущених по Україні від початку повномасштабного вторгнення.
Обалдеть.
І таких новин від Генштабу цього тижня було чимало. Напередодні сили безпілотних систем Зе Ес У відпрацювали по місту Карачев, що на Брянщині. Атаку дронів власними дахами відбивав шістдесят сьомий арсенал Головного ракетного управління Міноборони Ер Еф. Здетонували артснаряди, зокрема північнокорейські, а також керовані авіаційні бомби. А так уже четвертий день поспіль горить нафтобаза у Феодосії, у тимчасово окупованому Криму. Це підтвердив, зокрема, й так званий голова окупаційної адміністрації міста Ігор Ткаченко. Про обстановку тактивно замовчує. Та з численних відео все й так стає зрозуміло. Мережею ширяться жарти, мовляв, це подарунок від українців Путіну. Адже феодосійську нафтобазу підірвали в ніч на сьоме жовтня, коли кремлівському диктатору виповнилося сімдесят два роки. Ба більше, поцілили не просто у сховище, а у нафтоналивний порт, що може значно підірвати логістику ворога. Адже приборкати полум'я не можуть і досі. Тим часом партизанський рух АТЕШ повідомив, за переміщеннями пального по півострову пильно стежать і тримають руку на пульсі. Анна Басова, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Опалювальний сезон у Києві розпочнеться у понеділок, чотирнадцятого жовтня. За повідомленням міської влади, спершу тепло надійде у лікарні, школи, дитячі садки столиці. Житловий сектор підключать наприкінці жовтня, коли протягом трьох діб температура не перевищуватиме плюс вісім. Такі новини. Безпечної, спокійної вам ночі і вдалого нового дня. Все буде Україна!